А ще на мене насрала якась комашка. У нас сьогодні розпаковочка Galaxy A двадцять чотири. Це бюджетник від Samsung. Він вийшов кілька місяців тому, вже продається і, в принципі, стає бестселером поступово. Чому? Тому що дешево, тому що характеристики, в принципі, цікаві. І загалом можна констатувати, що якщо ви проти китайських брендів, суто проти всіх китайських смартфонів, виступаєте в ціновому діапазоні за дев'ять тисяч гривень, ви нічого іншого і не знайдете, тому що пікселі дорожчі, айфони дорожчі, Sony ще дорожчі. Тому у вас просто немає вибору. Сьогодні в нас розпаковочка такого варіанту в червоному кольорі. Я клацав зелений в магазині, зелений мені не сподобався. Я не впевнений, що мені червоний сподобається, але червоний Dark Red під назвою, будемо зараз розбиратися, як це все чудо виглядає. У нас, зразу кажу, коробочка, ви, напевно, здогадуєтеся по товщині коробочки, що тут є все. Тут є і блок зарядки, тут є і е, чохол, тут, можливо, ще навіть якась бездротова станція є. Ну, прикиньте, наскільки щедрі зараз компанії, що до своїх смартфонів ставлять прям все. Звичайно, я жартую, і е, тут немає нічого, крім кабелю U S B Type-C. Але е, в цьому винна не навіть не так Samsung, як винна компанія Apple. Майте собі на увазі, тому що вона задала цей тренд, скажімо так, цю тенденцію не ставити зарядне е, в е, комплект. Тому Samsung до останнього опиралася, вона тільки спочатку е, у своїх флагманах відмовилася від зарядного, а тепер дійшла справа до бюджетників. Тепер навіть бюджетники не мають блоку зарядного. Це мерзость максимальна, тому що екологічна чепуха, яку вішають вам виробники, це абсолютна чепуха, як ви це розумієте, і нема про що тут говорити. Добре, робимо тоді розпаковочку, швиденько, коротенько, і дивимося. Розказую паралельно вам те, що ми сьогодні на голлівудських пагорбах, десь недалеко ріжуть маленьких дітей, тому вони на фоні, можливо, будуть трохи волати, кричати і оце все. Тому не звертайте уваги. Добре, ми отримуємо ось таку мінімалістичну коробочку. Ви, мабуть, з дизайну вже розумієте, як виглядає телефон, але ми ще до нього дійдемо. Що в нас тут? У нас тут якась штучка. Штучка у нас такого плану, тут документація і скрепка, швидше всього. І далі в нас є з імеєм такі наклеючки останнім часом дають. Не знаю, чого, чого вони так виглядають, якось по-рагульськи, ну, ну хай буде. Добре, і безпосередньо сам смартфон у нас тут е, видно, прекрасно видно, що це Samsung Galaxy A двадцять чотири. Е, які переваги зразу нам на, на екрані написали перед тим, як ми будемо вмикати телефон. Це Super AMOLED. Так, тут Super AMOLED, екран на шість з половиною дюймів, е, дев'яносто герців. Порівнюючи з А двадцять три, до речі, огляд на А двадцять три можете глянути десь ось тут. І, в принципі, це його е, послідовник, і послідовник такий, що тут норм. Норм оновили для цього сегменту. Потрійна камера, е, тут будуть запитаннячка і fingerprint. Тобто пишеш, тут просто якби є наявний сканер відбитків пальців. Так, то він взагалі-то збоку, але написали, що він є, і це прекрасно. Е, добре. Е, ні, скріп, я збрехав, скріпка насправді отут знаходиться, якщо що, а не в цій штуці. Тобто там суто документація і інструкції. Е, давайте його розпакуємо. З якого боку? От я оці от штуки, як Samsung оце запаковує останнім часом, я не розбираюся, ну нехай, як воно є. Е, спробуємо. О боже мій! Ви погляньте, я навіть припідніму окуляри, щоб розглянути цей колір. Е, це колір червоний, темно-червоний, але в принципі це є глянцеве покриття, і воно блистить, максимально все відбиває навколо себе. Е, ось так виглядає. Е, я скажу так, мені в принципі подобається. Навіть це якийсь найвеселіший колір такий з усіх, що є в цій лінійці. Є ще зелений, чорний, там білий і ще якийсь. Давайте вже і наклеючку цю зідремо, тому що треба оцінити дизайн повністю. Відповідно, повністю він у нас виглядає ось так. Як вам? В принципі, дизайн для цього сегменту мінімалістичний, generic Samsung. Ось, виглядає як всі Samsung останнім часом. При цьому ти не відрізниш, чи це флагманська модель ес двадцять три, скажімо, чи це якийсь бюджетник, умовно, за дев'ять тисяч гривень. Без поняття, на що це так робить Samsung. Я знову ж таки кажу, що ця політика в Samsung мені не подобається, але вони так бачать. Нехай. Добре. Блін, я доторкнувся до петлички, і, мабуть, це було чути. Тут ззаді в нас спинка зроблена з пластику, тобто зразу потрібно натягувати чохоль, чохоль на цю красу, якщо ви боїтеся подряпин. Але загалом образливо. Образливо на такий колір щось натягувати, крім, ну, ні, я хотів якось пожартувати. Ні, абсолютно не вийшло, ніхера. Рамка в нас пластикова, що ще ви надіялися за цю ціну отримати, не знаю. Пластикова і при тому, ну, типу, як матова. Це чудово. В принципі, в руках воно нормально відчувається, наскільки це можливо. У нас екранчик шість з половиною дюймів, як я вже казав, дев'яносто герців. AMOLED, е, тому що Galaxy A двадцять три мав ай пі ес. Зверніть на це увагу. Е, мінуси, зразу є мінуси під виглядом шиму. Якщо ви знаєте, що таке шим і ви чутливі до нього в AMOLED-екранах, то це не ваш вибір і варто дивитися тоді на той же ж Galaxy A двадцять три, який ще й подешевшав зараз. Добре, спробуємо увімкнути, бо він пролежав кілька тижнів. Е, Не в- і не вмикався. Зараз спробуємо і подивимося е, заодно, яка яскравість. А тут яскравість заявляє виробник тисячу ніт. Е, тисячу ніт для цього сегменту я вважаю досить добре. Ну, це має бути нормально на яскравому сонці видно інформацію, не супер, тобто це не якісь там флагманські під дві тисячі ніт, ні. Але тисячу ніт для цього сегменту е, чудово, і крім того, зараз якраз сонце ліпить, і ми це перевіримо. Ось, ось так виглядає екранчик. Вони нас вітають в Samsung українською мовою. Звичайно, що база, основа і ґрунт, це офіційний смартфон з гарантією, і якби е, маєте розуміти, на сонці зараз дуже яскраве сонце, е, щось та й видно, щось та й видно, я принаймні бачу. Тому що на багатьох смартфонах, навіть дорожчих, бувають екрани там вісімсот ніт, а то й ще й нижче. І через це влітку проблематично е, на вулиці ним користуватися. Тут же ж у нас ситуація інакша, тут у нас е, все окей в цьому плані, наскільки це можливо. О, вітерець! О, боже, вітерець! О, боже, кайфую. О, чекай, щоб тут нічого не здуло.
Люди подумають, що ми тут чимось іншим займаємося.
<laughs> По-любому. Рамки тут чималі, але давайте так відверто. Бокові, вони, в принципі, в межах норми. Верхня чуть товстіша і плюс тут каплеподібний виріз під фронтальну камеру тринадцятимегапіксельну, і знизу у нас доволі суттєве підборіддя. Суттєве підборіддя – це, ну, часто зустрічається в цьому сегменті, я не сперечаюся, але потрібно розуміти, що багато китайських виробників, якщо ви е, бачите альтернативи серед китайських виробників, а вони є, це всякі Xiaomi, Redmi, Motorola і так далі. Вони роблять значно тонші рамки за ці ж гроші. Тому, якщо вам це важливо, то, мабуть, Samsung не дуже в виграшному положенні. Ще й враховуючи той фактор, що колись то Samsung буквально кілька років тому в свої бюджетні смартфони ставив набагато тонші рамки. Ось так, що сталося з компанією, навіщо вона на цьому почала економити, я не знаю. Але вони так бачать, вони вважають, що багатьом не важливі рамки, тому на цьому і вигрібають, і для користувачів середнього і бюджетного сегментів вибирають поставити чим більші рамки, тим краще. Звичайно, вони не такі великі, як на Motorola Defy два, скажімо, яку я оглядав ось в цьому огляді. Ось, е, оглядав в цьому огляді. Ну, ти геніальний, Влад. Ззаді все окей, ну нехай глянець можна домахатися, і так більшість людей запхає е, в чохол, собі там прикрасить і буде зашибісь. Е, тут же ж мова про фронтальну сторону, яку ти так само запихаєш в чохол, відповідно тобі рамки ще більше збільшуються. Е, до і так великих рамок додаються ще рамки від чохла. Е, це Це паскудство, скажу так. Чекай, бо мене тут перегріло, я <laughs> зараз вирубаюсь. Активували ми вже Galaxy A двадцять чотири і розповім вам трошки про начинку. У нас тут процесор MediaTek джі дев'яносто дев'ять. Це насправді доволі хороший процесор в цьому сегменті. Треба звернути увагу. І порівнюючи з шістсот вісімдесятим Qualcomm, який був на Galaxy A двадцять три, це хороший буст. Це буст там по бенчмарках різних е, ледь не на третину. Це має відчуватися в інтерфейсі. Можливо, тут е, вдасться погамати якісь навіть прикольні іграшки. Подивимося, на що здатний смартфон, чи буде грітися, чи не буде. Так само тут акумулятор п'ять тисяч міліампер в комбінації з цим процесором і з цим екраном має е, хороші перспективи, легко кажучи. Потестую, так само все дізнаюся в повному огляді. Е, основний модуль на п'ятдесят мегапікселів. Сенсор, як ви розумієте, не є великий, але є основна перевага. Основна перевага — це те, що тут є оптична стабілізація картинки. І це чудово в цьому сегменті. Знову ж таки, багато смартфонів за дев'ять-десять тисяч, а то й дорожче, не мають оптичної стабілізації. Це зразу руїнить experience сильно, тому що багато більше розмитих фото виходять в підсумку. Далі в нас ультраширик п'ятимегапіксельний і двохмегапіксельне е, макро. Чи ж, ні, чи то не макро, чи то глибини, я вже забув. Вроді макро. Все, я фоткаю основний модуль, потім ультраширик, давайте все місто сфоткаємо, подивимося. Е, рука трясеться, тому якби не репрезентативно, не репрезентативно, потрібно дочекатися оглядів. Давайте двократний зум, ще, о, і потім я вам сюди виведу і покажу, як воно виглядає все. Можливо, десь якийсь смаз пішов по-любому, що того, що руки оце все, я сюди тащився тринадцять кілометрів через кордон, знову ж таки, і от воно якось фізично важко. У нас тут пам'ять шість гігабайтів оперативки, у нас тут сто двадцять вісім пам'яті своєї по стандарту ю еф ес два і два, що чудово, тому що в Galaxy A двадцять три був стандарт і ем ем сі, а це дуже вже старий і дуже повільний стандарт пам'яті, який, ну, взагалі вже не кошерно пхати навіть за цю ціну. Так, подивимося, яка тут ситуація з підтримкою сім-карток і чи є підтримка е, карт пам'яті. Це дуже важливо в цьому сегменті, так точно. Ого, ого, у нас тут іде, іде. Ого-хо-хо! Ви подивіться, ви колись таке бачили? Я колись таке бачив, але останнім часом я такого не бачив, тому що це рідкість, насправді це вже рідкість. Тут повноцінні дві фізичні сім-картки підтримуються і ще й окремо карта пам'яті, тобто це не гібридний слот, як це буває. Тобто ви вибираєте або вставляти другу сімку, або вставляти карту пам'яті. Тому це чудова новина, максимально, наскільки це можливо, і за це Samsung респект в цьому плані.
Е, в чо- За що не респект? Не респект за те, що вони сюди не заявили жоден водозахист. Навіть I P п'ятдесят два вони не заявили, е, тому що зекономили, мабуть, що на сертифікації. Це не означає, що смартфон прям помре е, через якийсь один маленький дощик. Абсолютно ні, але треба на це звертати увагу так само, тому що, е, ну, таке, таке, що зробиш. Так само на чому зекономили, у нас тут один монодинамік. Е, Монодинамік — це означає е, все, що ви розумієте, що це означає. Це звук, мабуть, що не дуже гучний і не дуже прикольний, е, порівнюючи з смартфонами, які мають стереодинаміки. А в цьому сегменті китайці часто пропонують стереодинаміки, тому зверніть на це увагу. Android тринадцятої версії, One U I п'ять один, е, скоро, мабуть, що буде шоста версія. Так чи інакше, Samsung свої смартфони оновлює, і в цьому плані е, проблем не має бути. Така заставочка, до речі, у нас е, іде з коробочки. Е, не знаю, красиво, не красиво. Будемо е, визначати, що там ще з коробочки. One U I класична, максимально класична оболонка від Samsung, як ми вже всі звикли. Е, і подивимося, чи вона тут задушена сильно е, продуктивністю, чи не задушена. Чи от воно працює нормально, чи ні. Далі у нас що? Лихтарик. Лихтарик світить, це хороший знак. Добре. Далі у нас селфач. Я бахну ще селфач, у нас тут тринадцятимегапіксельна камера. Не те, щоб дуже видатна, але має... Ось зараз я там по ейч ді ар не бачу, як вона сфоткає, але попробую вам сфоткати. А, отак, щоб було видно. Шейтаню. А, а, ще раз. О, давайте на повну цю, на повний кут. Е... Все, все, значить, фронталочку так само зацінимо. І буду робити повноцінний вже огляд, і де буду детальніше тестувати камери і продуктивність. Треба так само пам'ятати, що відео тут пишеться Full ейч ді, тридцять кадрів в секунду, ніяких тобі чотири ка. Ніяких чотири ка. Якщо ви любите знімати відео, мабуть, що це не ваш вибір. Найграндіозніша новина е, пов'язана з Galaxy A двадцять чотири. Це що таке? Це що за така дірочка? Що це за дірочка така? Невже це дірочка е, під прутень Путіна? Ні, це трьох з половиною міліметровий аудіоджек. Ви що? За дев'ять тисяч гривень, ви подивіться. Це, ну, це, а, ви, а, ті, хто от вічно е, хочуть його, кайфуйте, він тут є. Абсолютно позитивна новина, наскільки це можливо. Тут начебто Gorilla Glass. Але є нюанс, тому що я знайшов інформацію про Gorilla Glass лише на одному сайті е, Samsung офіційному, який стосується поставок в е, Африку.
Е, Це було десь в новині, а не в характеристиках написано Gorilla Glass. Е, Все, більше ж згадок про Gorilla Glass немає. На сайті Gorilla Glass е, цієї моделі смартфона так само немає. Тому швидше всього я підозрюю, що тут може і не бути Gorilla Glass, але зверніть увагу, що екран повністю плоский максимально, тому проблеми з поклейкою плівок чи скла не буде абсолютно. Я, ну, якби вам зуба даю, абсолютно гарантую. А, щось літає, боже, яке кончене. О, то метелики красиво є. А може я сфоткаю? Десятикратний оптичний... Ой. Десятикратний цифровий зум. Давайте сфоткаємо якусь квіточку е, з рук. Мабуть, що там якість буде не ахті, але маємо, що маємо. Десь якісь алгоритми самсунгівські може чуть щось витягнуть. В підсумку я вам виведу ось замість своєї харі цю фотку, і ви скажете свою думку в коментарях. Пишіть свою думку в коментарях. Зразу кажу, відбитки пальців збирає від душі душевно. Від душі душевно, ви це все бачите. Діти технарні, які ще не діти технарні, підписуйтеся на канал. Відповідно, ставте вподобайки ваші, якщо вам подобаються якісь такі формати десь на природі. Я от мусив сюди вилізти, ледь не вмер. Таня поранила ногу, з неї витік десь літр крові з ноги. Ну нічого, нічого. Заради вас, якби ми працюємо, стараємося, не покладаючи ні ніг, ні рук, ні, нічого не покладаючи, абсолютно. Тому нам важливо так само якась ваша активність в коментарях. Можете писати будь-що, наприклад, наскільки ви ненавидите дітей, які на природі десь там е, граються і шумлять. Просто шумлять так, ніби вони не розуміють, що я тут знімаю серйозний продакшн для серйозного каналу під назвою ТЕХНАРНЯ. Це мерзость взагалі. Так само не забувайте про наш телеграм-канал ТЕХНАРНЯ, там анонси, меми, анонси і ще раз меми. Е, все, тоді інші соціалки так само, якби варто підписатися і взагалі варто е, думати. Думати про технології, щоб технології не думали про нас.
Папа! Бляха, у мене на сорочці Піт виступив.
Ого.
Бред Піт.
Oh my.